Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Травень 2025 року відкриває чудові можливості для експериментів з вашою зачіскою та кольором волосся. Місячний календар підкаже найсприятливіші дні для візиту до перукаря, щоб не лише оновити свій образ, але й залучити позитивні зміни у вашому житті. Сприятливі дні стрижок у травні 2025 року. У травні для оновлення зачіски особливо вдалим будуть наступні дні. 4 травня. Нова стрижка цього дня не лише освіжить ваш зовнішній вигляд, але сприятиме зміцненню здоров'я та наповнить життєвою силою. Це вдалий час, щоб замислитися про гармонію між зовнішнім та внутрішнім станом. 7 травня. Відвідування перукаря цього дня принесе подвійну користь. Стрижка може посилити вашу інтуїцію, загострити розум та допомогти приймати більш зважене та правильне рішення. 9-10 травня. Стрижка в ці дні має особливу силу. Вона може притягнути удачу, посилити вашу сексуальність та зробити вас ще більш привабливим в очах оточуючих. Крім того, візит до салону краси може позитивно вплинути на ваше фінансове становище. 18-19 травня зміни у зовнішній середині місяця будуть особливо доречними. Нова зачіска відкриє шлях до благополуччя та сприятиме здійсненню довгоочікуваних покупок та укладанню вдалих угод. 24-25 травня. Стрижка в ці дні травня принесе вам відчуття душевного спокою, допоможе налагодити взаємини з близькими людьми та зробить вас більш гармонійною та впевненою в собі особистостю. 31 травня. Останній день місяця також є сприятливим для стрижки. Нова зачіска цього дня може привабити багатство та відкрити нові кар'єрні перспективи. Несприятливі дні для стрижок у травні 2025 року. А от наступні дні травня краще утриматися від візиту до перукаря 13, 22, 23, 29 та 30 травня. Стрижка в ці дати може порушити вашу внутрішню гармонію та послабити енергетику. Окрім сприятливих днів для стрижки, враховуйте також фази місяця при виборі дня для фарбування волосся. Зазвичай зростаючий місяць сприяє кращому за своєму кольору та довшому збереженню яскравості, а спадаючий місяць може допомогти зміцнити коріння волосся після фарбування. Бережіть себе та будьте здорові!